Як з'явилися мої одинадцять секретів інфобізнесу? Все почалося з того, що я прочитав чотири книги Рассела Брансона: «Секрети маркетингу», «Секрети доткомів», «Секрети експертів» і «Секрети трафіку». І мені так сподобалася ідея, коли експерт ділиться своїми головними секретами в певній темі зі своєю аудиторією, що я вирішив, чому б мені не зібрати свої головні секрети, які в мене є по темі інфобізнесу, в один інфопродукт, щоб я міг поділитися ними зі своєю аудиторією і принести їм користь. І я зібрав такі секрети і створив свій інфопродукт, який називається одинадцять секретів інфобізнесу. Що він з себе представляє? Це аркуш формату А чотири, на якому я в дуже скороченому вигляді розмістив всі одинадцять секретів, і плюс я доповнив цей аркуш відеоуроком, в якому я вже детально розповідаю про кожен з цих секретів. До речі, посилання на сторінку, де ви можете абсолютно безкоштовно отримати цей інфопродукт, я розмістив в шапці свого профілю. Якщо вам це цікаво, то переходьте за посиланням в шапці профілю і забирайте мої одинадцять секретів інфобізнесу.